Преображення Господнє, велике свято, особливе свято – це той час, коли Ісус преобразився перед людьми. Знаєте, всі так, це наш Месія, Спаситель, це той, хто прийшов рятувати, спасати Ізраїля з дому неволі і так далі. Всі казали, всі бачили чуда і все, але все рівно дуже багато людей дивилися на Ісуса як на людину. Так, бо Він ходив як людина, він мав людське тіло, так як ми. І Господь вибирає учнів, щоб перед ними преобразитися. Я собі не раз так думаю, Господи, а чого ти тільки тих трьох їх узяв? Петра, Якова і Івана. Чого не взяв всіх дванадцять і перед ними не преобразився? А чого ти не зібрав всіх тих, які прийшли до тебе, як ще називають їх нагірна propoved, де Ісус багато людей зібрав був? А чи тоді, як ти п'ять тисяч людей нагодував хлібом, то став би перед ними преобразився, вони би тебе побачили, і все, вже було би, всі би там вірили в Ісуса. Не так Господь Бог мислить, як люди. Він бере Петра, Якова і Івана. Вибирає з апостолів Петра, того, якого назначає верховним апостолом, бере Івана, який особливо любив Ісуса, в особливий спосіб, і був його улюбленим учнем, і Якова, той, хто перший із апостолів загинув мученическою смертю. Господи, а для чого ти їх узяв? Щоби укріпити. Ставлячи на них особливі завдання, Він хотів їх укріпити у вірі, преобразитися перед ними, щоб вони бачили Його славу, бо коли наступить час випробування, щоб вони не боялися, щоб вони були готові. Я собі думаю, Господи Боже, Ти навіть апостолів всіх не взяв. Та як би ти мав преображатися перед нами всіма?
Ми ж би відпали відразу. А може і ні. А може і серед вас є багато таких ісповідників віри, праведних людей, для яких Господь Бог, Боже преображення укріпить їх, щоб коли прийдуть випробування, вони не здалися. І таких людей є, я вам скажу, сьогодні посеред нас. І тому сьогодні, в день преображення, Господь перед вами преображується, показує нам усім свою божественну природу. А що ми маємо зробити у день святого преображення? Преобразитися, так як Господь, але не показати свою божественність, у нас її нема, є тільки частина, так? Але показати свою людяність. Ісус був Богом, одягнутий в людське тіло, прийшов і показав нам свою божественність. А ми, люди, маємо показати Богові свою людяність. Бо часом у цьому грішному і спорченому світі людина стає камінною, затверділою. І дивишся на неї, як у класика сказано, і виглядає як людина, і говорить як людина, а придивишся – <laughs> не людина. Нема людяності. Ми вивіт... Ми вивітрилися із любови. Ми порозгубляли свої прикраси людяності. Ми не шукаємо Бога, не шукаємо, як йому послужити, а послужити Богові можна через ближнього. Тому, Господи Боже, <clears throat> сьогодні у велике свято Преображення Господнього наділи мене силою і відвагою святого апостола Петра, на якому ти збудував свою церкву, церкву таку міцну, що ворота пекельні не подолають її, і дав Петрові ключі від Царства Божого.
Дай мені, Господи Боже, сьогодні в цей день преображення таку велику любов і довіру, як Івана, який став Твоїм улюбленим учнем через те, що дуже любив Тебе, шанував і сприймав, і в особливій духовному натхненні став євангелистом і описав Твою духовну природу. Та й сьогодні, Господи Боже, відваги, як у святого Якова, відваги найперше і нашим воїнам, і нам всім, щоб ми були відважними, не боялися нічого, щоб ми сказали: Боже, на землі є такі люди, яких би ти хотів вибрати. Та як тоді ти знайшов Петра, Якова і Івана, так сьогодні з-поміж нас ти маєш можливість таких знайти. І я бажаю вам усім, щоб якість хоча б одного апостола була частково у вас, як у Петра, як у Якова або як у Івана. Амінь.